Київський університет права України поліпшуватиме міжнародні відносини з допомогою студентів. На базі Київського університету права незабаром створять болгарсько-український міжнародний інститут інтелектуальної власності. Перші кроки вже зроблено. П'ять перших відкривачів магістрів у галузі міжнародного права захистилися за спільною програмою. Це науковий інститут буде. Будемо спільно досліджувати актуальні проблеми інтелектуальної власності, право інтелектуальної власності, готувати конференції, готувати колективні монографії. Це розраховано для того, щоб наші студенти мали можливість опанувати краще таку сферу надзвичайно важливу для людства сьогодні, як сфера інтелектуальної власності. Ректор Київського університету права переконаний співпраця з болгарськими вишами, дає змогу українським студентам не лише навчати. За кордоном, а й допоможе знайти престижну роботу у країнах Євросоюзу ми даємо можливість нашим студентам познайомитися з культурою, з традиціями Болгарії як дружньої нам країни. І звичайно, що ми не входимо остороні питання рекреації, оздоровлення наших студентів, тому що всі ці угоди про співпрацю з болгарськими партнерами, вузами вони передбачають і можливість відпочинку в літній канікулярний період наших студентів в Болгарії. На засідання вченої ради завітали і гості з Болгарії. Під час обговорення спільної співпраці нагородили ректора Сефіївського університету національного та світового господарства Борисова Борислава. Він отримав звання почесного доктора Київського університету права Національної академії наук України. Катерина Сметана Олексій Кальний, новини УТР.